Усміхнуся сонечку. Здравствуй, золоте. Усміхнися квіточці, хай вона цвіте. Усміхнися дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Доброго ранку, мої маленькі розумники. Сьогодні ми вирушимо в подорож до країни башточок і допоможемо їх мешканцям впоратися із завданнями. Готові? Подивіться, діти, ось висока башточка, а ось низька. У високій башточці живе принцеса, а в низькій її маленький песик. Але вони не можуть спуститися з башт, бо в них немає драбин. Давайте допоможемо їм. Давайте поглянемо на ці драбини. Ця драбина яка? Правильно, висока. Її необхідно поставити куди? Правильно, до високої башти. А ця драбина яка? Правильно, низька. Куди її треба поставити? Правильно, до низької вежі. Чудово! Принцеса та її маленький песик спустилися з їхніх башт. Принцеса та її песик вдячні нам за допомогу. Тому вони принесли нам коробку з сюрпризом. А щоб відкрити коробку, необхідно відгадати загадку, що літає високо, але може опуститися низько. Правильно, кулька. Малята, подивіться, як кулька може літати високо або низько. Дітки, зараз ми з вами будемо перетворюватися. Уявіть, що ви чарівні кульки. Коли я скажу слово високо, кулька летить вгору. І ви маєте підстрибнути. А коли я кажу слово низько, кулька опускається до землі. Необхідно присідати. Готові? Починаємо. Кульки. Високо-високо летимо. Стрибаємо вгору. Ой, а тепер кульки падають низько-низько. Присідаємо. А тепер дуже-дуже високо. Всі разом. А тепер повільно рухаємося вниз. Молодці, були такими спритними кульками. А тепер, щоб не забути, як бути високими та низькими, ми намалюємо з вами кульки. Одні кульки будуть у верхній частині аркуша, а інші у нижній.
Молодці! А тепер давайте пригадаємо, де живуть принцеса та її песик. Правильно, вони живуть у високій та низькій башточках. А за допомогою яких драбин ми допомагали спуститися принцесі та песику з башточок? Правильно, з допомогою високої та низької драбини. А скажіть мені, як кулька може бути високою чи низькою? Правильно, кулька може бути високою, коли літає, а низькою, коли знаходиться біля землі. Чудова подорож у нас вийшла. До наступної зустрічі!